Добрий день, шановні клієнти. Сьогодні в нас на огляді паливозаправник на корейському шасі DAEWOO DEXEN. Daewoo Trucks – це південнокорейський виробник вантажних автомобілів, які себе ефективно зарекомендували як на дорогах загального користування, так і в умовах бездоріжжя. Оглянемо детальніше малотонажне шасі DAEWOO DEXEN. Колісна формула чотири на два, системи безпеки, система екстреного гальмування, активний круїз-контроль, електронна система контролю стійкості, система попередження про виїзд зі смуги руху, система допомоги при паркуванні ззаду. Тут стоїть потужний двигун F P T об'ємом чотири і п'ять літра на сто вісімдесят п'ять кінських сил, який відповідає стандарту Євро шість. Німецька шестиступенева коробка передач Z F як в механічному, так і в автоматичному виконанні. Міцні осі та підвіска. Кабіна водія має сучасний дизайн та достатньо простору для комфортних поїздок на великій відстані. Водій отримує пневматичне крісло, спальне місце, зручну цифрову панель приладів та кондиціонер. Паливозаправник обладнаний високопродуктивними насосами та лічильниками. Швидкість подачі палива складає сто двадцять літрів на хвилину. На базі корейських автомобілів Daewoo Trucks ми виготовляємо комунальну техніку, будівельну техніку, сільськогосподарську техніку та техніку для державних і силових структур. Компанія «AUTO-REGION» здійснює гарантійне та післягарантійне обслуговування автомобілів Daewoo Trucks в Україні. На сьогоднішній день у нас розгалужена сервісна мережа по всій території нашої країни та в наявності всі запасні частини. Більше інформації ви можете отримати на нашому сайті autoregion крапка ком крапка юа.